Привіт усім! Мене звати Мік, і це знову McPixel. Ми продовжуємо грати цю скажену гру і переходимо до третього розділу, який я вже грав. І знову ж таки несподівано все так відбулося, нам дали поміж ніг і е- прийдеться лежати. Отже, схоже, що це, ця цегла пройдена, тут синя цегла зачинена, і ось це ми ще не грали. Ну, якщо ми пройшли цеглинку з одним квадратиком, то будемо проходити з двома. Е, я знаю, що треба це дати оцьому чуваку в синьому костюмі, і він зараз покурить і нас викине, як завжди. Все нормально, все. Все, раунд два. Wanable, wanable, bl. Так само це було там написано. Отже, давайте оглянемо. Я, чесно кажучи, не зрозумів, що це. Ферма. Корова, газ, слон пасеться і чувак курить. Ну, крутити хвоста корові — це те, що ми любимо. Ось. Е- Дивно, чому воно не з... Чому ми не пройшли, дивно. Але не важливо. Так, отже, це якась завод чи електростанція. А, це тюрма, все ясно. До речі, тут моя фотка, мабуть, це є в'язень гей. І в нього тримається в руці якийсь червоний довгий е, прилад невідомого е, походження, тому треба його трубою по голові. От, і це правильне рішення було. Піратський корабель! Ох ти, круто, я люблю піратів, я люблю гру Корсари. Дуже класно, треба взяти пляшку і взяти сверло. Пиляти на сверло пляшкою. Або змастити йому крюк. Ем, Джек Горобець сказав, що в нього немає руки, бо в нього гак замість руки, але це не допомогло нам. Так, о, визивай Бетмена маяк, ви бачили? Це ж значок Бетмена. До речі, ви бачили третю частину фільму про Бетмена? Я бачив. Так, е, друга частина прикольніша, звичайно, але третя теж класна. Мені сподобалось, подивіться. Ось, е, так. Critical Nas. Critical Ass. Критична срака. Критична дупа. Дорога. Так. Курка і старий дід. Е, сьогодні ми так розважливо це будемо грати. Е, мені здається, що я не пройшов. Отже, почнемо навпаки. Візьмемо відро з лайном і виліємо на діда. Воно підірвалось. Так, тут є ще гармата, до речі. О, мені здається, я врятував всіх, чи ні?
Хоч і корабель втоне, але він не підірветься. Головне, щоб не підірвався, бо вибухи — це наша спеціалізація. Ми є спеціалістом, спеціалістами по вибухам. Е, Тетріс включили, але не допомогло. Так, отже, тут не дуже багато предметів, чим можна займатися, але засунути в дупу палку цьому діду, що він їй помахав, що він полетів, це правильне рішення було. І, звичайно ж, е- зелена шняга його облетіла. Ем, так, так, от саме так це робиться, так, ось так. Отут е, ключ цієї карти є у слоні, по-любому. Треба взяти... Ну окей, ми потім повернемося до цього. Отже, смикнемо за дротик, вирівняємо його. Не допомогло, нічого страшного. Так, останні два рівні. Беремо цього хлопця, і він засунув нам цигарку в око. Так, і ми не могли побачити просто нічого, тому ми програли і померли. Так, Ready десять, McPixel, Go, Go Soup, McPixel, ла-ла-ла-ла, Memory Error, Out of, щось там, бла-бла-бла. Підірвалося, ну блін, шкода. Так, я думаю, треба від... Ага, ну давайте підійдемо. Ні-ні-ні, стоп, стоп, ми це вже робили. Но. Невже я не зможу впоратись з цим скаженим рівнем? На цю кнопочку треба натиснути було. Критична НАСА. Зараз буде вибухати. Criticalness. Що це означає? І те, що я програв. Так, корову до слона. Зробіть нам корова слона. Ем, не дуже я в'їхав, що сталося, але це було правильне рішення, як і всі рішення в цій грі. Я знав, що треба е, до цієї лампочки нам не дострибнути, халепка. Ну, давайте ще оце останнє віконечко. Ні. Критична НАСА. А, до речі, цей чувак вагітний. Бачите, в нього В написано на животі. В це означає вагітний. Або незайманий. Virgin. <laughs> Може, спробуємо забрати в нього шолом. Або натиснути на його вагітність. Ні. Халепа. Що ж тут робити? Ага, ось як це робиться. Зубами все робиться. І... І ми перемогли! Ура! Тут-тут. Ну що ж, вбацаємо сьогодні ще один рівень, так? Але я хочу цього малого покопати. Не допомогло. Так, квиточок з трьома квадратиками по-любому нас заведе в якусь дупу. От, видно, що там дупа в тому боці. Chapter три, Having a Blast. Having a Blast. <laughs> О, оце мені подобається, це вже, це вже діло, оце музика класна. Тут, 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 тут. Ну окей, зараз воно буде, я раніше почав. Це, до речі, Бог.
І ми підірвали хмару. Але видно, що була не хмара. Так, це якась велика дупа. А, це пекло, ну це все ясно. Треба взяти зілля і напоїти ним чорта. Не знаю, що за чортівня трапилася, але... Е... А, це було неправильно, нічого, ми ще повернемо сюди. Так, е... ен ел о полетіло. Треба спіймати ен ел о! Спіймати ен ел о! Не виходить. Отже, корова какає, здається, або просто в неї мухи літають. Оу. Еу, щось було страшне щойно. Ем, мабуть, я висмикнув просто, знаєте, щось там з неї. Ну окей, подивимося на цього дельфіна, або кита, або... Так, це якийсь Буратіно, треба дати йому пендяка, насипати на нього е, солі, він зараз пчихне і голова в нього відпаде. До речі, так, бачите, зірвався кит, але нічого страшного йому. А ні, ми програли. Ну нічого. Так. Отже, м- треба взяти е- гітару, чи що це? І виляти цю штуку. І зіграти на ній, і заспівати. Пішов дощ, дощ пішов і загасив вогонь. Круто. А саме так це робиться. Це, коротше, унікальний геймплей цієї гри. Кріпер! Ууу! <laughs> А, на тобі. До кріпера не можна підходити. О, він вибухає. <laughs> Так, в цій грі багато спойлерів. Не спойлерів, а пасхалок таких пасхальних яєць. Господи, прийми цей зелений кирпіч і покажи мені палкою. Ага, бачите, він цей, блискавка вдарила в нього, бо він висунув палку, вона в нього була металева. Отже, знову ми в пеклі, казан. Відкриваємо і дивимось. Підривається. Так, вибухай. Та ну, я не поняв, я не знаю, як це. А, тиск дуже великий в казані був, і я підняв кришку, і тиск попустився, і він не вибухнув. Ось так це робиться. А це не так робиться. Що ж, цікаво, що ж з кріпером зробити? Треба... Е, о, не-не-не, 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 хороший кріпер. Не вибухай. Вибухнув козел. Е, Чіполіно, тобто Буратіно чи Пінокіо. Розлетись на шмати, на шматки, нічого не вийшло. Ха, це вже стає цікаво. Так, треба взяти це. Я от не знаю, що це. Щось мигає. Діамант чи що це, я не знаю. Е, о, на тобі. Що він зробить? У нього великі очі стали. Він радий. У нього тепер блистить нога. Але чому він... Чому він... О, ні, мені здається, він вибухнув. Блін. Шкода. Е, ага, Джек Спарроу хапнув нас за ногу. Е, хм-хм.
Може, йому треба вчепити десь ось тут? Е, ні, це не буде. Так, за, за, за гланди треба посмикати. Ха-ха-ха. А, на жаль, це не допомогло. Але кльово я придумав, правда? Може, взяти треба камінь. Ні, все-таки прийдеться взяти ось це, я не знаю, чесно кажучи, що це. Ну, я вже казав. І в око йому. Це вже було, мені здається. Так. Хм, я, чесно кажучи, зовсім не знаю, що робити. Хо. Хо-хо-хо. Будемо класти де-небудь. Так, взяти це, взяти це і кудись його покласти. Можливо, сюди йому. О, це вже було. Так, маленьку цю шняшку треба підняти. І в бомбу її. Ні. Шкода. Так. Ще раз пробуємо кудись це подіти. Можливо, на землі лежить якась невеличка така штучка. О. Е, значить, маленьку шняшку і пірату. Пірату. В дупу. Насипав пороху в порохівницю. Мені здається, що не допомогло, але я не знаю точно. Так, е, все-таки, мабуть, не треба брати те. М. Отже, ага, треба, щоб він пчихнув. Пф, це ж було елементарно, Ватсон. Для чого я так довго думав? Чху. Апчху, я сказав. Ху на кінці. Е, хороший кріпер. Ага, за ногу треба його помацати, по-любому. А на тобі. А-а-а! Лузер. The day is saved. Ми врятували всіх. О, є. Ну що ж, е- це був такий McPixel, McPixel. Зустрінемось скоро.